Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні вересня 25-го року. Я на своєму невеличкому винограднику хотів би вам показати виноград від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Купець. Дана гібридна форма прищеплена у мене. Щеплення було зроблено в тому році, і на цей рік уже вона видала такий врожай. Зараз я вам його покажу. Але перед цим скажу, що автор заявляє, що грони тут від 700 до 1200 грамів, ягідка 15-20 грамів, терміни дозрівання 115-120 днів, білорозова, хрустка гармонічна ягода. З власного досвіду і спостережень хочу вам сказати, що те, що ви зараз побачите, це все було витримало мінус 4 при 28 квітня, витримало і пагони, і витримало суцвіття. І результат доволі вражаючий. Він мені сподобався і по смаковим властивостям цей виноград, і по врожайності. Я вам покажу зараз все, що залишилося. На ньому це ви бачите дві грони. Ось тут невеличка вісюлька його. Тут іще теж три гронки. Ну, причому тут дві на одному пагоні. Далі тут у мене біла надія, рукав знаходиться. А це ще три гроночки. Дві на цьому пагоні і там вглуб пішов третій. Ось така гарна, красива ягода з гарними смаковими властивостями, чудовою врожайністю і красивою ягодою. Ну що, давайте приступимо більш докладніше. Зараз я її зріжу, подивимося грону на вагах, ягідку на вагах. Ось так от я зараз зріжу її і подивимося. Ось так вона виглядає. Звісно, що там, де сонця більше було, загар вона більше взяла. Одна ягідка підпорчена. Ну, скоріш за все, десь щось черкнуло її.
Так, ну що ми бачимо? 1715 грамів ця грона важить. Доволі приємні результати. Возьмемо, покладемо ось знизу така величенька ягідка гарних розмірів і покладемо її на ваги більш точніше. У нас тут по нулям кладемо на ваги 20 грамів ягідка. Ось такі мають показники, тобто автор то, що заявляв, то воно і є. Велика грона, велика ягода, терміни дозрівання теж великі. Давайте я вам її розріжу, покажу в розрізі. М'ясисто-соковита вона. М'ясисто-соковита. Уже з гарним сахаронакопиченням. Ось іще така величенька. Ця на грам десь більше, чи на пів грама. Ну, в общем, вітер скаче, ну, в общем, 20 грамів будемо враховувати. Дуже мало таких виноградів, які мають таку вагу грони, врожайність, терміни дозрівання, смакові властивості безпроблемно. Тобто все чудово. Так, ну цю гронку я відкладу в ящичок і зріжу ще сусідню. Ось, давайте ще сусідню покладемо на ваги. А ця 1365 грамів важить. Тобто всі характеристики, які заявляв автор, відповідають дійсності. І вона мене цілком влаштовує. З такою ягодою, з таким розміром грони, я вважаю, що вона на прилавку, хто торгує ягодою, довго не залежиться. Ну і для власного споживання теж дуже приємно таку ягоду мати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. У кого росте дана гібридна форма, будь ласка, діліться враженнями своїми. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. До побачення!